Насправді немає різниці, як сильно ти стараєшся, тому що самооцінка – це наша репутація у власних очах. Єдине, що має значення, це результат. Неважливо, скільки ти інвестуєш у свій зовнішній вигляд, до якого барбера ходиш, якого об'єму вії нарощуєш, якщо ти все одно самотній. Скільки сил ти вкладаєш, як ти втомлюєшся на роботі, який ти пунктуальний, якщо тебе другий рік ніхто не підвищує. Це процес, а процес усім по боку, бо він дуже часто залишається за лаштунками. А процес, який не приводить до видимого результату, має хоча б приносити кайф. Якщо він не приносить ані першого, ані другого, то це марна трата життя. Як ми звикли, якщо я витрачу багато часу на якусь задачу, на якусь мету, зроблю все правильно, задовблюся і вигорю, я буду відчувати, що я молодець, я все роблю як треба. Подумаєш, другий рік підряд нічого не змінюється, волосся сивіє, тому що нас так навчили. Тобто ми звикли, що ти маєш багато віддавати ресурсу, якщо ти багато віддаєш і втомлюєшся, то тоді це ніби підміна результату. Ти хороший, ти молодець. Тому на програмі Confidence одразу на першому степі ви визначаєте свої потреби, свої бажання. Навіщо я проходжу програму по впевненості, що мене не влаштовує в моєму житті, що конкретно, а не абстрактно, я хочу змінити. Лев, у мене є бізнес, я п'ять років у власній справі. Гроші заробляв, але весь час гальмував у важливих рішеннях. В голові установка, що треба ще краще підготуватися. Мій батько був дуже обережний та рахував кожну копійку, але я ніколи не пов'язував тривогу батьків із власною нерішучістю. На програмі вперше відчув, як реально переключається реакція всередині. Я перестав саботувати незручні дії, сам запропонував партнерство людині, з якою два роки боявся поговорити. Більше почуття контролю. Немає відчуття, що я весь час щось не доробив. Я став діяти в рази швидше. Завдяки нашим зустрічам у спільноті завів корисне знайомство. Мені двадцять вісім, і ваша програма зекономила мені роки. Дякую вам за це, пані Дано. Дякую, Лев.